Друзі, всім привіт! Ви на каналі Шалений тракторист. Ну що, друзі, нарешті отримав соняшник, який я чекав, можна сказати, більше від усього. Як ви вже здогадались по моїй кофтинці, компанія, друзі, Євросем. Отримав уже, друзі, перший соняшник від компанії, мій улюблений гібрид Stark 7. Разом з компанією, друзі, Євросем вирішили вам зробити невеличкі подарунки. Що для цього треба? Під цим відео оставити коментарій, і з найкращого коментаря, який буде оставлений, виберемо переможця. Одразу, друзі, поки не забув, хочу сказати, що кожен мій підписник, який бажає придбати насіння компанії Євросем, <clears throat> може отримати насіння на будь-який вид соняшника від компанії Євросем 15% знижки. Мінус 15% від суми, і ви отримаєте скидочку по промокоду, друзі, Шалений тракторист. Отакий ось мішечок. Показую вам, друзі, бірочку. Раз. Є, я думаю, хто захоче, той поставить на паузу. Ну що, друзі, переходимо до самого головного. Буду зараз показувати вам насіння, стан протравки, все від А до Я покажу. Але перед відкриванням мішечка, друзі, хочу вам показати, чим оброблене повністю насіння соняшника від компанії Євросема. Перше, друзі, Лумішур Кортева. Друге, друзі, інсектицид, гарант безпеки від шкідників. Третє, макро- і мікроелементи, комплекс для розвитку рослин, є плюсик. Так, гормональний антистрес, регулятор росту, захист від стресів, також плюсик. І саме головне, друзі, фунгіцид, повний захист від хвороб. Повністю оброблений соняшник, готовий до посіву у 2025 році. Так що, хто хоче замовити, номер буде в описі. Позвонили, замовили, отримали якість. Як я в цьому році висівав цей соняшник Stark 7 від компанії Євросем. Хто хоче більш детальніше знати про цей соняшник, більше інформації, в мене на моєму каналі є дуже багато відосів. Ми зараз зробимо, друзі, плейлист, буде силочка в коментарях під відео. Зможете перейти, подивитися повну інформацію від початку відкривання мішків, заканчує, друзі, уборкою соняшника. І все показано, розказано, як було, що до чого. Кому цікаво, думаю, перейдете і подивитесь, і будете задоволені.
Але хочу, друзі, додати від себе. Я в тому році сіяв, ну в цьому році сіяв його перший раз, Старк 7. І він був посіяний у мене, я ось зробив ранній посів, я його скинув 19 апреля, посіявся. Він зійшов швидко, зійшов він ідеально під лінієчку, не було там розірваних сходів, він увесь зійшов. І коли пішла, друзі, друга пара листочків, його трішечки був придавив мороз, але він відійшов. Він мені дав в цьому році з березня місяця по, виходить, август місяць середину, на нього випало всього 34 мм дощу. Він був, друзі, посіяний соняшник по соняшнику, весняна дисковка, і він дав 16,1. Натура була його 474, масло, друзі, було 51. Я сильно здивував, і в цьому році я буду його сіяти собі. І показую, друзі, вам зараз насіння, як виглядає. Так. Все. Знімаєш?
Да.
Ну що, друзі, я роблю по красоті, як положено, як завжди. Ні на кого не ведуся, там багато диванних експертів. Ну що, готові? Дивіться. Сію, вію, посіваю. Опа! Ай, красота! Дивіться, яке насіннячко, друзі. Гарне? Я думаю, гарне. Протравлене насіння якісно. Мені подобається. Калібровочка, друзі, просто, як на мене, бомбезна. Я думаю, що його висівати буде взагалі не проблема, навіть з УПН-ками. Ну і покажіть, будь ласка, з мішечка. Все, як є в мішечку, щоб не сказали, що я вибрав, щось не так показав, розказав. Також, друзі, наголошую, може хтось перемотував відео, що не побачив, що по промокоду «Шалений тракторист» діє знижка мінус 15%. Можете замовити на кожен мішок мінус 15%. І будете мати отаке насіннячко. Так. Також, друзі, не забуваємо підписуватися на TikTok «Шалений тракторист», YouTube і ставте колокольчик, щоб не пропустити мої нові відоси. Ну, а хто хоче слідкувати за компанією Євросем, також підписуйтесь, у них є TikTok сторінка, YouTube. І будете бачити все, як, що до чого. Там дуже багато досліджень проводиться, всього дуже цікавий TikTok, YouTube канал від компанії Євросем.